Интересно, вот у тебя забрали ребенка. Ты будешь спрашивать, а кто это? Тебе скажут, это вот этот дядька. Ты скажешь, а, ну все, тогда нет вопросов. Нет. Ты пойдешь, блядь, и отвернешь ему голову.
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Найнедобрий час дає нам за нас доля, ніщо не спинить нас. Найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди.
Вільні люди довкола нас.
Впевнений, прийде день, коли всі ми скажемо: «Жыве Беларусь!» Дорогі українці, дорогі українки, нехай 2025 стане нашим роком, роком України. Ми знаємо, що мир нам не подарують, але ми зробимо все, щоб зупинити Росію і закінчити війну.